Дрони атакують російські заводи, Британія лупить санкціями по танкерах тіньового флоту Російської Федерації, а Путін знову імітує переговори, ну як і все інше в своєму житті. Про все це поговоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, це прямий ефір Ютуба двадцять четвертого, а також нашого гостя, це Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о України, підтверджує, що було атаковано Новокуйбишевська нафтохімічна компанія. А це, на секундочку, одне з найбільших підприємств Російської Федерації у сфері газопереробки та нафтохімії, що входить до виробничого ланцюга ве пе ка. Підприємство це важливе, виготовляє сировину для вибухових речовин. Ну що ж, бачимо, що по нафтогалузі б'ємо. Пане Тарасе, наскільки це важливо?
Ну, дивіться, тут вже не тільки нафтогалузь, це от ми теж в ефірах ваших обговорювали, це питання ще хімічної промисловості, яка має безпосередньо а, а, входить в ланцюг виробництва вибухових речовин. А от позавчора а, влупили по цьому, по заводу, який виробляє азотну кислоту, а, і аміак, якщо не помиляюся, і а це взаємопов'язані в дійсності речі. І от, ось шукаються, от шукаються такі слабкі місця, без, знаєте, ну, умовно кажучи, навіщо бомбардувати все, якщо, ну, тим більше ресурсу недостатньо зараз. А достатньо побомбувати отакі заводи, які будуть ламати компоненти виробництва вибухівки. А це ж, ну, вибухівка, це ж складний такий хімічний процес. А якщо там не буде якогось компонента, то, то і вибухівки не буде.
Ну, ну а дійсно, і бачимо, що прилітає е, далі, ніж бачимо. Росіяни прикрити це не можуть. І вже починають щось помічати. Жаліються вони на те, що в аеропортах також Російської Федерації некомфортно. Я вже вчора після нашого ранкового ефіру там моніторила їхні треци. Так вони, пане Тарасе, кажуть, що вони вже не хочуть такої двіжухи знову. А що таке?
Не розумію, навіщо їм взагалі літаки потрібні? Це ж не скрепно, якось не відповідає традиційним цінностям росіян. Традиційні цінності – це що там, лапті, балалайка, це березки і все інше. Навіщо вам взагалі літаки? Є коні, є цим, можна на підводах їздити. Це ж абсолютно логічно в даному випадку. Тому якраз Україна допомагає їм відчути, що треба, точніше допомагає повертатися до їхніх, до їхніх якось традиційних цінностей, як вони говорять. Тим більше багато з них а, хочуть полетіти на захід відпочивати. Взагалі не розумію, як можна літати на захід відпочивати, там набиратися а, у цієї всієї повітря нескрепності і все, що з цим пов'язано. Тому якраз все логічно. Те, що вони не хочуть, ну нічого, Не, не хочем, не хочеш — научим, <laughs> заставим, не хочеш — заставим. Тому в даному випадку ми повинні, ну, точніше, це, знаєте, це гасло таке було в радянській армії, да? Ем, нехай згадують це таке, такі от речі. Не, зна, не знаєш — научиш, не хочеш — заставим. Ну от Україна виконує все згідно з фактично таким а, не, а, а, неофіційним, неофіційним статутом радянської армії. А так, нехай відчувають, це, це створює, це створює таке невдоволення в Росії, так. Те, що вони не хочуть, ну, знов таки, це не, це не наша проблема, це тільки початок ваших великих пригод. А навіщо вони, воно вам всім потрібно? Тому це правильно, це правильно, тому що, дивіться, Путін завжди намагався якраз оберігати а, від цих а, двіжух, як він говорив, якраз Москву та Петербург, тому що він, вони те розуміють, все, все ж починається в столиці. Якщо в столиці починається якесь невдоволення, яке може перерости а, в таку не дуже гарну історію для Путіна, а, а, вони завжди це робили. Тому там і П П О дуже щільне, щоб Москва себе нормально почувала, всі інші регіони вже байдуже, як вони будуть жити, і так далі. Тому, значить, на правильному шляху. Ну і плюс ми повинні розуміти, що це матиме стратегічне значення. Москва ж, точніше Росія, вона ж побудована за таким принципом централізації. Там і всі дороги фактично ведуть в Москву. І якщо блокуються, припустимо, аеропорти в Москві, це означає, що ну, майже по всій Росії нічого не літає, тому що у них все через Москву йде. І тому це дуже гарна історія, це має, має ще військово-стратегічне значення. А для такої країни, як Росія, відсутність, наприклад, залізничного сполучення та оперативного авіасполучення, ну, означає фрагментацію країни, тому що, ну, немає, немає можливості контролювати регіони. Так що все, все добре, нехай звикають. Березки теж непогано пахнуть, говорять.
Ну та, і можна дійсно на конях, на собаках переміщатися, чого ж ні. Кілька новин. Guardian повідомляє про те, що Путіну потрібніше і краще вести війну, ніж товаришувати з Трампом. Він навіть може цим пожертвувати. Це те, про що ми з вами говоримо, що допоки Путін при владі, то війна його ця взагалі не закінчиться, бо йому це потрібно, йому це потрібно для збереження його владного крісла. А тим часом Інститут вивчення війни повідомляє про те, що, враховуючи те, той факт, що Кремль направить ту саму переговорну групу на третій раунд переговорів, свідчить про його незмінне бажання йти на конструктивний діалог. А президент України Володимир Зеленський напередодні Повідомив про те, що він очікує певного динаміки від переговорного процесу і, можливо, організації зустрічі на рівні лідерів країн. Але ж ми з вами розуміємо, що Росія просто дійсно буде використовувати цей переговорний процес, якщо він буде завтра, післязавтра, для затягування часу. І незмінність з цим мединським псевдоісториком реально то одне тому підтвердження. Для чого нам туди їхати, все-таки я не можу зрозуміти. Демонструвати, що ми за переговори.
Ні, це дипломати, це правильна дипломатична позиція. Я вам скажу чому. Тому що Україна, ну давайте так, я впевнений, що Зеленський наперед знає, що Путін з ним не хоче зустрічатися з різних причин. Ну, я думаю, що ще з такої причини банально просто сить. Це перше. Далі, Зеленський же зараз і позиція української влади – це тиск на Захід. А говорить, ну дивіться, ну добре, ну знову ми зустрілися, так? Знову ви бачите, що вони а, вас плюють, а ви розмазуєте все по обличчю. І все буде повертатися до конкретного питання, де тридцятиденне перемир'я, про яке ми з вами домовлялися, так? Тобто це демонстрація, демонстрація того, що Путін продовжує плювати в Трампа, продовжує плювати в Європейський Союз. Це дозволяє посилити перемовну позицію України, в першу чергу, в перемовинах з Трампом і з Є С. Чому? Тому що є важіль тиску. Важіль тиску, який показує, шановні, дивіться, а у нас є конкретний факт, так, який підтверджується, що росіяни не хочуть йти ні на що. Другий факт. Росіяни вам щось говорять про мир і про зупинку війну. Ми з вами домовлялися, домовлялися, що це буде саме в такому форматі, а не в іншому форматі. А, а вони цього не хочуть робити. Тому я впевнений, що Зеленський просто буде продовжувати далі наполягати на цьому. І дивіться, тут же ще повинні розуміти різницю культур перемовних в тому числі. Тому що все ж таки для англосаксонської культури, яка переважає, наприклад, в, на Заході, ну там маю на увазі американці, британці, німці, Північна Європа, це теж одна, одна і сама англосаксонська культура. Там у них політика така, да, якщо ми про щось домовились, так, то ми повинні це виконувати і ми повинні це, цьому слідувати. Тим більше, якщо є якась публічна там позиція. Там, знаєте, можна різне обговорювати на стадії перемовин, але якщо там вдарили по руках, то давайте будемо виконувати. А далі Зеленський буде активно тиснути на марнославство Трампа, так, і показувати, що не, не поважає він вас, а це буде входити в унісон з критикою Трампа, яка пов'язана Про, про яку, про що говорить, наприклад, в тому числі консервативна преса, що головне для нього. А, і це створює додатково, посилює перемовні позиції саме з американцями, тому що дозволяє вимагати а, більше зброї, більше грошей для того, щоб сказати: ну, Дональд Фредович, вони ж вас не поважають, не поважають. А ми от готові зробити так, щоб вони вас поважали. <laughs> Давайте томагавки. Ви там говорили, що по Москві будете бити. Ну так в чому проблема? Давайте ракети, українці із задоволенням пульнуть туди, куди потрібно.
Ну, думаю, що томагавки, хоча хто його знає, може, звісно, і дасть. Але те, той факт, що Путін, який вже більше тижня ігнорує, направду, ультиматум і заклики Дональда Трампа, навряд чи додає йому мотивації розвертатися в бік Кремля. Я вже дедалі менше чую навіть і таких голосів, що це можливо.
Так воно ніколи не було. Це, знаєте, у нас вигадки про агента Краснова і все інше. Там, да? Це була політика Сполучених Штатів Америки, яка постійно така була. А, знаєте, я завжди тут ще приклад наводжу, наприклад, історію війни судного дня проти Ізраїлю, коли напали арабські країни, мало хто знає, як, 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 як себе тоді поводили американці, які, ну, більш-менш тоді почали продавати зброю, зброю Ізраїлю. Там позиція Кісінджера була така. А коли арабські країни напали, і там в дійсності Ізраїль просто стояв на межі виживання, просто на межі виживання, тому що величезна структура, вони там трохи, тоді ще розвідка не побачила якісну зміну, якісну зміну озброєння, яке надійшло на, на озброєння арабських країн. Наприклад, тоді з'явилося от те, що ми бачимо зараз, джавеліни, а от тоді ледь не вперше у арабських країн з'явилися на озброєнні радянські комплекси. Вони, правда, не літали так, от просто вони на дротах літали. І це дозволяло нищити, наприклад, ізраїльські танки. І було дуже погано Ізраїлю. Ізраїль вимагав, просив а, у американців, у американців просив а, перемир'я. Американці сказали, Кісінджер, ну, абсолютно цинічно в рамках американської політики, при тому, що той євреї, там євреї, да? Він говорив, а як так? Ви ж повинні показати результат, що не може американська зброя програти радянській зброї. Далі, коли Ізраїль почав довбати, довбати, ну, перейшов контрнаступ, там була просто а, шалена за своєю зухвалістю операція Аріеля Шарона, коли пізніше був прем'єр-міністр, вони а, так вдарили по е, е, Єгипту, що там було питання взагалі, що вони можуть захопити там Каїр, Олександрію, і оточили третю армію. І тут же Єгипет почав вимагати, щоб припинили цю, цю е, припинення вогню. Ізраїль говорить, ні, ми будемо їх добивати. І знаєте, що сказали американці? Ні, добивати не можна. Не можна, не можна. Я, от є книга, от цікава, «Криза» називається, там є стенограми а, в українсь-, ну, в російському, по-моєму, перекладі, не пам'ятаю, чи є в українському. Там стенограми перемовин є, Кісінджер укладав це, там і цікавий епізод є. А, питання було навіть е, е, до того, що а, вони, американці хотіли скидати припаси єгипетській армії, яка була в оточенні ізраїльської армії. Вони не давали їх прибити. Чому? Тому що е, їм не цікава була поразка повна Єгипту. Тому що це призведе до зміни влади, і там інша людина буде. Так, цинічна політика абсолютно в стилі американців. Так що нічого, нічого тут, і це про Ізраїль ми говоримо, який тільки вже ставав е, таким союзником е, тоді е, американців. Правда, вони договір підписали ще в сімдесят дев'ятому році, там теж були суперечки великі. Байден тоді там молодий бив кулаком по столу і сказав, що припинимо всю допомогу, якщо не будете слухати нас, на що а, там Менахем Бегін, це достатньо легендарна особистість в історії боротьби за незалежність Ізраїлю, спокійно йому сказав, кого ви тут лякаєте, нас тут двісті, дві тисячі років лякають. І обстояли свою позицію, тому нічого тут дивного немає. Бо американці знов-таки намагалися, намагалися давати можливості Росії вийти з війни, тому що це, ну, в їхніх інтересах, як вони думали, в інтересах Росії. А виявляється, не все так просто. Виявляється, що першопричини війни значно глибше, і вона має ірраціональний характер для американців, тому що в голові у них це не вкладається, як можна воювати в двадцять першому столітті і нищити таку кількість людей. І а, пройшло багато чого. А, но, ну, в першу чергу європейці прокинулись не без ударів, звичайно, з боку американської адміністрації. Вони почали давати гроші, ну, американці одразу ж повеселішали. Далі Україна показала, що не все так просто. Україна силу показала. Оця спецоперація Малюка на території Росії, це, ну, докорінно змінило ставлення американських військових до України. Вони вперше публічно почали говорити, що Україна може перемогти у цій війні. Перемогти саме, а не, знаєте, як за попередньої адміністрації. Ну, ми вас там будемо підтримувати, ви ще там повоюєте років десять, з яким результатом невідомо, що з вами будемо, ще не знаємо. Ну, ми так трохи будемо допомагати вам, щоб ви не перемогли, але не програли. І тому все це сукупність обставин і активність України, і обставини, які зараз тиснуть на Трампа, створюють велике вікно можливості для України. Тим більше, а хто сказав, що от зараз буде з Мединським розмова, хто сказав, що наступна розмова з росіянами буде не про графік виведення військ з території України, наприклад. Чому?
Так, але ж вони на це, ну, вони, вони ж...
Тому що, да, тому що хто сказав, що це, що це кінцевий порядок денний. Я не виключаю, що все ж таки зараз, дивіться, що ще відбувається.
Відбувся кардинальний злам позиції Європи щодо війни, коли вони влупили, ну, такими легенькими санкціями по Китаю, по банках влупили, да? Ну і по Індії, по заводу, який виробляє там, переробляє російську нафту.
Так, ен пе зе.
Китай просто писк, е- що, що ви робите, як так можливо? Тому що їм страшно. Тому що їм страшно, тому що якщо Європа підтримує у торгівельній війні, як я вам говорив, США, а вони там торгуються, там іде активна торгівля, то е, Китаю буде дуже непереливки. І тут якраз Росія все більше і більше стає таким токсичним активом навіть для Китаю. Так, вони там поки що йому допомагають, але зі своїм інтересом. Але те, що я вам говорив і продовжую, є дві опції, які може схилити, схилитися Китай в першу чергу. Або змусити Росію воювати проти країн НАТО для того, щоб а, підірвати довіру до Сполучених Штатів Америки, або вирішити нарешті, нарешті питання, а навіщо їм Росія в такому вигляді, тим більше їм, тому що ніхто не приховував Китаю, що їм дуже цікава російська <laughs> ядерна зброя, яку вони з задоволенням забрали собі. І тут, знову-таки, кінцеве рішення виключно за європейцями. Якщо європейці нарешті зрозуміють, що е, треба закривати цей імперський проект Росія, який їм е, е, компостує мозок останні чотириста років, ну, починає з часів Петра Першого, коли вони оголосили е, імперію фактично. Якщо вони далі будуть тиснути, то зовсім буде інша ситуація. І тенденція на це в дійсності ми спостерігаємо. Особливо от після тих санкцій, я їх все рівно вважаю дуже слабкими імітацією бурхливої діяльності, але навіть такі маленькі-маленькі натяк у Китаю, щоб не балувався з боку європейців, бачите, як вони одразу ж бігати починають. Це ще раз говорить, що в цьому світі вирішує в першу чергу сила. Хто сильніший, той і правий.
І якщо ви, друзі, хочете детальніше знати, як працює цей принцип, підписуйтеся на курс пана Тараса «Переможні переговори». Активне посилання є прямо під цим відео, а також на YouTube пана Тараса не забудьте підписатися. Ви можете нас дивитися наживо і на його ресурсі, і на YouTube двадцять четвертого також. Ну, Велика Британія ще додала, ну, дійсно, щодо Китаю праві ви, це такий, може, перший натяк вже прямий Китаю, не прозорий, а просто очевидний, що скоро він постане перед вибором і буде на фактичній розтяжці, про яку ми говоримо, що йому доведеться обирати або ринки Європи і гроші, або підтримка Російської Федерації нічого. Тим часом Велика Британія запровадила санкції проти ста тридцяти п'яти нафтових танкерів ер еф з їхнього так званого тіньового, а насправді просто Незаконного флоту, а також проти двох компаній, що їх обслуговують, і одна з них пов'язана з Лукойлом. Ці санкції спрямовані на обмеження доходів Росії від продажу нафти та фінансування, принаймні впевнені в цьому в британському уряді, що вони будуть працювати. Ну, ще плюс сто тридцять п'ять. Водночас, з іншої сторони, ось цей Європейський Союз, на фоні того, як ми оцінюємо, що ці санкції слабкі, пише про це Блумберг, вирішив, що нові обмеження на постачання пального, виготовлене з російської нафти, почнуть діяти лише з двадцять першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Бо це, мовляв, заспокоює європейський ринок дизельного пального, де ціни вже без того стрімко зростають. Але ж ви казали мені вчора, що він не буде хвилюватися, цей ринок, там би мовити, що він не буде, що це не буде на це впливати. А що це, що це таке?
Ну, слухайте, ви послухайте європейців, вони вам будуть розповідати, як вони важко страждають і так далі. Нас не повинні цікавити, нас не повинні цікавити настрої європейців. У них е, трохи нафта зростає, у нас люди гинуть, так? І так далі. Ми не повинні, вони, дивіться, ми, кожен політик і західний буде вам трендіти, як і український політик, як він не може нічого зробити, так? Тому що це принцип роботи будь-якого бюрократичного апарату. Не знаю, у вас говорив на каналі, але повторюся. Принцип роботи бюрократичного апарату у всьому світі приблизно такий. Існує, умовно кажучи, три папки. Да? В першу папку потрапляють всі побажання від всіх, да, от бюрократу. Далі, в другу папку, ну щось ближче до виконання, це про що нагадало начальство. Да? А в третю папку а, потрапляє одразу ж те, що буде безпосередньо а, впливати на його кар'єру, а буде безпосередньо небезпечно для нього. Так ось, нам, а, вони нам хочуть сказати, що у, у нас є перша папка, і ми будемо тут, знаєте, дивитися. Це нас не повинно цікавити. Якщо ви нам будете компостувати мозок, значить топити танкери, да? Довбати термінали <laughs> то в Балтійському морі. І нічого у вас не буде. І ви нічого, і виявиться, знаєте, як Індія раптом виявила існування Саудівської Аравії, що там нафту можна взяти, да? Так і ви, виявляється, що зможете знайти нафту в іншому місці. Тому що, виявляється, нафту можна купити або в Саудівській Аравії, або у американців, або в іншому, в іншому місті. Нас не повинно турбувати їхні, їхні проблеми. І Британія те, що запровадила добре, питання в тому, вони флот будуть свій застосовувати, щоб зупиняти ці танкери, наприклад, в Північному морі або в Данській протоці.
Не думаю.
Тут головне. Тобто ми повинні діяти конкретику, ми не повинні входити ні в чиє становище, а диктувати виключно свої умови, диктувати військовою силою, спроможністю руйнувати їхні солодкі мрії про те, що вони будуть там до двадцять першого, до двадцять шостого вони там будуть, не знаєте, думати, ай-яй-яй. Нас не повинно турбувати їхні проблеми. В порівнянні з нашими проблемами, їх проблеми взагалі не про що. І при тому, що я сказав, ідіть у Саудівську Аравію, там нафти в дійсності купа.
Щоб ви розуміли, розуміли всю цю сутність гри. От росіяни, росіяни фактично забезпечують приблизно десять відсотків виробництва сировини в світі. десять відсотків, п'ять йде на їхнє виробництво. Ну, внутрішнє споживання, п'ять за кордон. Тільки ще раз, п'ять відсотків в світі. Так, є там частина нафти, але вона не критична. Тому нехай не розповідають ці казки про те, що там як важко їм живеться. Кожен політик, якщо нічого роби, якщо, знаєте, немає людини або інших групи людей, яка не б'є по потилиці, нічого робити не може. От приклад не буде. От дивіться приклад з НАТО. Да? Минулого року, да, коли ніхто не вимагав, ця шушера європейська, вона що, напружувала щодо виробництва зброї, напружувала щодо, щодо збільшення витрат на оборону, напружувалась після того, щоб е, збільшувати витрати на оборону до трьох з половиною відсотків В В П, включати туди Україну і так далі. Ні, тому що не було кому, кому били по потилиці та інших чутливих місцях. Прийшов Трамп, сказав, все, казка закінчилась, халяви не буде. І бачите, за півроку які разючі зміни. Виявляється, є гроші, та? Виявляється, можна а, за данською моделлю багато Україні давати, включати в бюджети. Це я ще раз говорю, що, знаєте, битіє определяє сознання в даному випадку і європейських політиків. Якщо вони теж хочуть з нами так гратися, я скажу, значить, що у вас ніякої нафти не буде.
Да. Е, да, да, гроші є. Отут приїхав міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. А, по-перше, побував, подивився, як а, інвестований, зокрема, і за рахунок грошей Франції саркофаг на Чорнобильській АЕС намагалися росіяни дронами зруйнувати, пошкодили його. Приїхав на це, подивився. Також він дивився безпосередньо на наслідки чергового удару російського диктатора Путіна по українській столиці. В ніч на двадцять перше липня був біля метро Лук'янівка, яке вже просто як зона бойових дій. Насправді Путін гатить там без кінця і без краю по тому району. Окрім того, на дрони подивився, каже, я вражений, і гроші, виявляється, каже, я будемо купувати. То...
Так я ж про що говорю, бачите, прийшов о, Трамп животворящий, да, і одразу всіх все знайшлося.
Да.
Тобто, коли вони йому компостували мозок ще в шістнадцятому році, коли він говорив, де два відсотки В В П, тут, виявляється, три з половиною знайшли.
Ну, власне.
Так? Тому ми повинні знову-таки розуміти, як працює світ. Вся ця туфта про цінності і все що інше, воно не працює, коли у тебе немає сили. Коли у тебе є сила диктувати умови, на тебе по-іншому звертають увагу. Так і тут Україна повинна чітко розуміти, ухвалювати закони для того, щоб можна було експортувати зброю, для того, щоб ресурси заводити в країну. Європейці хочуть купити, наприклад, у нас.
Ми скажемо: вибачте, а у нас тут індуський контракт і Міністерство оборони. А що нам буде, якщо ви будете, якщо, якщо ви у нас купите дорожче? А таке буде. А що у нас по квотах з цими, з цими, з доступом, наприклад, промислової продукції на ринки Європи? Поляки, якщо щось говорять, можна ж задати запитання. А що у нас там по Волинській різні, по Бандері? Що це за розмови там у вас, а? Тому що коли є важіль тиску безпековий, знаєте, якось швидше, швидше мозок починає працювати, в тому числі у сусідів, які, знаєте, чомусь думають, що можна за рахунок України собі багато чого зробити. Ні, ні, отак от повинно працювати. Тому от ухвалювати законопроект Defense City потрібно нашому парламенту, щоб оборонка працювала активніше і багато чого іншого. І тиснути в тому числі. Хочеш дрони, хочеш дрони, хочеш систему безпеки нову, ну так а що нам за це буде?
Да, от.
Гроші, списання боргів, так, доступи на ринки, доступ до технологій та багато чого іншого. Так працює світ, а не по-іншому. А і, і тоді, і тоді ви побачите, що і якось вибух, вибухи, наприклад, в Балтійському морі танкерів і, а, а, наприклад, в терміналах там, де нафта експортується, і ви побачите, як швидко вміють бігати європейські політики. На дивно, да? Може різко помінятися все. Виявляється, можна і не чекати і не до двадцять шостого року, а можна і через місяць повирішувати. Так що так.
Да, мовою сили і усвідомлення того, що треба м, рухатися динамічніше, отак і працюємо з нашими е, союзниками і е, партнерами. Е, і ворога легше бити, так і все можна знайти, як виявляється. Пане Тарасе, дякую вам дуже за те, що ви знаходите час для нас. Спасибі за сьогоднішню розмову. Завтра побачимося з вами так само об одинадцятій. Бережіть себе, до зустрічі.
Дякую, до побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова звати мене. Друзі, дякую, що більше тисячі людей попрацювало з нами в прямому ефірі Ютуба двадцять четвертого, а також на Ютубі пана Тараса, куди закликаю вас підписатися і туди, і сюди, де вам зручно, можете дивитися нас і не тільки на цих ресурсах. Ваші лайки, коментарі, все також вітаються, і питання принагідно теж не забувайте. І курс «Переможні переговори» від пана Тараса, якщо хочете мати успіх і по життю, і в бізнесі, і в політиці. Побачимося і переможемо.
Дякую, до побачення.